Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо правоохоронців із Сум, які привласнили та продали майже 15 тисяч пачок цигарок з гуманітарної допомоги. Обвинувальний акт направлено вже до суду. Встановлено, що фігуранти підробили листи від імені керівництва однієї з військових частин, із якими звернулися до представників тютюнової компанії. У листах вони просили надати цигарки як гуманітарну допомогу для військових. Так вони отримали від виробника 15 тисяч пачок цигарок на суму понад мільйон гривень. Але до військових цигарки так і не потрапили. Надалі зловмисники продали тютюнові вироби на місцевому ринку та через інтернет. Двоє правоохоронців обвинувачуються у продажі товарів безоплатної допомоги, підробленні офіційного документу та використанні підробного документу. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років з конфіскацією майна. Загалом правоохоронцям вдалося реалізувати цигарок на понад декілька мільйонів гривень.
533,5 мільйона гривень доходів з початку року надійшло в бюджет Шосткинської громади. І це, зважаючи на війну, дуже непогані показники, доповіла під час апаратної наради начальниця фінансового управління Ольга Голушко. При цьому велика частина з цих грошей пішла на допомогу військовим, зазначив Микола Нога.
Ми на минулій неділі виділили 6 мільйонів гривень додаткового фінансового ресурсу для допомоги військовим. І за цю неділю на слідуючу треба їх реалізувати, щоб ці матеріали попали на фронт. Попали до наших хлопців, дівчат, які там. Там на фронті відпусток немає. І ми повинні працювати таким чином, щоб їх забезпечити краще матеріалами і таке інше.
Займається питанням допомоги підрозділам ЗСУ управління з надзвичайних ситуацій, для спеціалістів якого наразі це є питанням пріоритетним.
Управління працює в умовах воєнного стану. Першочерговою задачею є допомога військовим. На тому тижні було відправлено черговий вантаж. Також на цьому тижні в рамках підготовки до зими закінчиться тендерна процедура і будемо укладати договір на рубероїд.
На рубероїд, на закупку автомобілів завершуйте, тому що хлопці там чекають автомобілі, і на підтримку 13-го батальйону комплектуйте матеріали, які вони попросили.
В управлінні праці та соціального захисту населення продовжується звична робота по нарахуванню державних допомог жителям громади та вимушеним переселенцям.
Було нараховано зроблено перше нарахування листопада для 6569 осіб на 14 мільйонів 11 тисяч. <clears throat> Також проведено масове продовження виплат на один місяць на листопад, так як на час військових дій щомісяця проводиться автоперерахунок і призначення здійснюється тільки на один місяць. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває 5988 внутрішньо переміщених, що складає на 44 особи більше, ніж за попередній тиждень.
21 особі з інвалідністю дали можливість подати пакети документів до всеукраїнської системи на забезпечення технічними засобами реабілітації.
На поточному тижні продовжиться робота по налаштуванню системи опалення в місті, а в старостинських округах розпочнуть працювати в напрямку додаткової оборони. Таке завдання було поставлено Миколою Ногою під час проведення апаратної наради. Директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз разом зі своїми колегами-педагогами регулярно фонтанують цікавими ідеями задля того, аби підняти настрій собі та учням навчального закладу. Особливо актуально це стало в останні роки, коли здобувачі освіти вимушено багато часу проводять вдома і живуть в непростих воєнних умовах. Зараз, каже Юлія Михайлівна, як ніколи є гостра потреба в позитивних емоціях.
Так сталося, що в жовтні ми хочемо відмітити саме красоту гарбуза. Він же може бути різних розмірів, різної модифікації, різних видів, підвидів. І до нього доповнення ще може бути і листочки, і квіточки. Тим паче під час війни хочеться звеселити педагогічний колектив цими поробками, учнівський колектив.
До того ж, цікаво було залучити до заходу і мешканців громади, аби вони прийняли участь у конкурсі та показали свої здобутки на городньому фронті, вирощені в цьому сезоні.
І, слава Богу, до цієї ініціативи доєдналися. Нам дуже приємно, що першим прибув до стін навчального закладу з великим гарбузом велетнем, понад 30 кілограмів, сказали 31 кілограм. Тато родини Проноза, Катюша була випускниця, ми зробили фото і він при вході зустрічає. А до 26 жовтня принесли учні свої інсценуації. Хтось назвав корабель «Перемога» із гарбуза зробив, хтось чарівну карету, дуже такі поробки гарні, доповнюючи гарбуза бурячком, морквинкою, квітками. Нам дуже приємно, що ініціатива не залишилась без уваги.
На підвіконнях навчального закладу розмістилися і довжелезний гарбуз-велетень, якого назвали як плазуна з відомого мультфільму, і чарівні вази з яскравими осінніми квітами, і гарбузові будиночки, і гарбузи-налякайки. На фейсбук-сторінці директорки гімназії всі охочі голосують за вподобаний гарбуз. А той, що набере найбільше вподобайок, принесе своєму господарю перемогу і приємні солодкі призи. Вирішив спробувати свою вдачу і учень 6 класу Ростислав. Він теж приймає участь в конкурсі з гарбузом, який виріс на його городі.
У мене в селі багато гарбузів, і ось вирішив зробити. Мені допомагав батько робити його. Ми ще вдома його підпалювали, там була свічка, і так горіло там.
В гімназії завжди намагаються не тільки надавати якісні знання зі шкільних предметів, але й розвивати творчі здібності своїх учнів, каже заступниця директора з виховної роботи Вікторія Нікітіна.
Це потрібно в цей час, це необхідно нашим учням, нашим дітям, щоб вони бачили, як все це відбувається. Вони повинні знати традиції нашого народу. Це обов'язково. Це розвиває і національно-патріотичне виховання, і традиції нашого народу ми повинні їм розказувати. Це свідчить про те, що в нас яскраві, талановиті наші учні. Ну, ви самі можете в цьому переконатися. Подивіться, будь ласка, які вони в нас найкрутіші, найгарніші.
Переможця гарбуза в Шосткинській гімназії ось-ось визначать, а його власник отримає свій солодкий подарунок. Наразі за звання найкреативнішого гарбуза змагаються удав Каа та гарбуз «Налякаю всіх».
Днями у Шостці відбувся перший етап змагань серед школярів під назвою Cool Games. Спритність, швидкість та вправність продемонстрували школярі зі всієї Шосткинської громади.
Ми проводимо фізкультурно-оздоровчий захід. Перший етап у громаді серед учнів закладів загальної середньої освіти роки 11, 12, 13 років. У нас присутні 11 команд. Це саме такий захід, який допоможе розвинути активність дітей, допомогти їм в подальшому, щоб вони зростали здоровими, фізично сильними.
З командами з міста змагалися школярі з Воронежа, Ображіївки та Богданівки. В кожній команді по три дівчинки та три хлопчики. Діти з задоволенням беруть участь у естафетах. Вчителі говорять, зараз, як ніколи, коли у школах переважно дистанційне навчання, просто необхідно відволікати учнів від гаджетів.
На мою думку, це дуже важливо в наш час, тому що діти більшість часу перебувають взагалі вдома. І онлайн навчання, їм потрібно спілкуватися між собою, ну і також рухатись.
Ми привезли трішечки більше дітей, щоб була група підтримки, а також щоб подалі бачити, кого можна брати, для себе визначати, щоб діти побачили, що це таке Cool Games, провести щось, тільки зайшли там на урок, вже потрібно тривога, то спускатися. Стараємося, діти впізнають, добре схватують, яку естафету. Навіть я називаю вже естафету, вони мені говорять, як що робити.
Та й самі учасники естафети говорять, дуже раді можливості поспілкуватися з однолітками, позмагатися, бо в школі не завжди випадає така нагода. Адже на заваді стають часті повітряні тривоги. Діти від естафети отримали справжнє задоволення.
Я не брала ніколи участь в естафеті, це мій перший раз, і я дуже люблю змагання, і мені тут все подобається. Тут можна побігати, пограти, там, з друзями Пообщатися.
Зараз війна, і так можна розрядити обстановку, як так кажучи. Мені більш всього сподобалася естафета з м'ячиками, бо ця естафета на швидкість, і вона найвеселіша.
Я прийшла сюди поспілкуватися з друзями, а не перемагати. Мені перемога не потрібна. Мені потрібні друзі, ну, спілкування з людьми.
Найскладніша естафета була для мене флеш, тому що там треба було все робити швидко, бігати. А бігати в мене, хоч я <laughs> можу швидко бігати, але я дуже хвилююсь. Тому для мене це була сама складна естафета.
Такі змагання серед шкіл — це мої перші такі. Мені дуже подобається. Для мене всі естафети були легкі, але найулюбленіша була, коли ми передавали фішку на швидкість.
Перший етап Cool Games проводиться у громадах. Наступний зональний відбудеться у листопаді в межах району. До фіналу першого етапу дійшли три команди – Воронізька школа та Богданівське НВК, а також школа-ліцей. В результаті призові місця розподілилися наступним чином. Переможцями стали богданівські школярі, на другому місці ліцеїсти і закривають трійку лідерів учні Воронізької школи.